Так оце ми проїжджаємо наше неперевершене місто Північне. Тобто, що тут в ньому цікавого? Цікаво тим, що воно дуже часто получає прильот. Дуже часто.
Ось люди жили, жили.
Люди, да, жили, жили і все пропало. Ми тут колись були, але потрібно було переселитися, бо місцями було дуже жорстко. Авіація, вертушки, артилерія. Тому ми звідси переїхали. Ну тут прилітало дуже серйозно. Щось бухкає. Максим. Сам
Ох, ти що тут вписатися ще?
А, тут важко. Назік тут все об'їздив.
Коротше, ось теж дом культури. Прильот був.
Прилетіло. Прилетіло тижня три назад.
Тоже кап чи що?
Ну, отже, так і люди живуть, так і ми тут живемо. Ну нічого, носики не опускаємо. Разом до перемоги. Переможемо тих підарасів.